Штани перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі п'ятсот. Чоловічі спортивні штанішки, розмір М фірми Nike. Ще одні чоловічі, розмір М. Жіночі спортивні штани, розмір С. Чоловічі спортивні штанішки, розмір L. Ще одні чоловічі, розмір L. Жіночі спортивні штанішки, розмір М. Чоловічі, розмір М. Спортивні штанішки, розмір сорок шість. Жіночі спортивні штани, розмір С. Ще одні жіночі, розмір С. Такі жіночі теплесенькі штанішки, розмір С. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Такі спортивні штанішки жіночі, розмір сорок два. Спортивні штани, розмір ікс ель. Чоловічі спортивні штанішки, розмір L. Спортивні штани, розмір сорок два. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Ще одні чоловічі, розмір п'ятдесят. Спортивні штанішки жіночі, розмір ікс ель. Штани спортивні від Puma, розмір ікс ель. Чоловічі спортивні штани, розмір ікс ель. Чоловічі спортивні, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір п'ятдесят два. І останні це і жіночі спортивні штани, розмір М. Це були спортивні штани перший плюс другий сорт. Вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі п'ятсот.